шостого вересня Росія під час дронової атаки в Чернігові розкидала листівки у вигляді грошей із закликами ділитися координатами та допомагати наводити вогонь на Збройні сили України. сто гривневі купюри з пропагандистськими закликами виявили в одному з мікрорайонів міста. У Чернігівській міській військовій адміністрації зазначають, що подібна практика пропаганди не поодинока та не нова.
Залистування районів – це задача підрозділу, які виконують задачі з вогневого ураження. Це їх стандартне завдання. Тобто я розцінюю це, що командир просто виконує ті задачі, які передбачені бойовим статутами для нього. Командир мається на увазі на, на нашого ворога.
Чернігівці ж вважають, що ці листівки від ворога не що інше, як психологічна атака, та намагаються їх одразу знищувати.
Це, напевно, якийсь кошмар, напевно, для діти, подростки будуть на таке вестися, мені здається. Ну, а так як нормальна людина, я думаю, не буде приймати в цьому участь.
Із розумною, із здоровою головою дитина на це ніколи не, не поведеться, На, навіть які б це гроші не, не, не були.
Треба бути як пильними, не піднімати, якщо воно лежить.
Це ж, мабуть, розраховано на, ну, хто хоче отримати гроші реальні. Я думаю, так. Що ж хочуть, щоб, ну, мабуть, зливали якусь інформацію. Аби до, до мене у двір упало, я просто пособирала би викинула.
Мабуть, викинула в смітник.
Це психічна атака, я так вважаю. Я б не взагалі не зреагувала, тому що я їх терпіти не можу.
Ці листівки, вони повинні знищуватись, так і передбачено інструкціями для військових. Вони повинні збиратися правоохоронними органами або підрозділом військової служби правопорядку, або визначеними військовослужбовцями, чи підрозділи виконують ту задачу, і знищуватись для того, щоб унеможливити їх розповсюдження по місту.
Загалом же за минулий тиждень від першого по сьоме вересня в Чернігівському районі повітряні тривоги тривали в загальному понад сто три години. Така статистика пов'язана зі збільшенням атак України безпілотниками.
Це збільшення вказує на те, що ворог структуризував свої підрозділи Б П Л А і застосовує їх більш організовано. Також це вказує на те, що ворог вже отримав можливість забезпечувати підрозділи Б П Л А вогневими засобами, боєприпасами для цих Б П Л А і саме безпосередньо Б П Л А низької, низької вартості. Тобто ми бачимо, що це в основному герані у нас залітають до міста Чернігова і б'ють по об'єктам інфраструктури районів нашої області.